На батьківщині Гоголя по провулку Шевченка у Диканьці, у хаті, якій більше ніж сто років, живе і працює Іван Нечитайло. Зранку він збирає у садку налиті соком полуницю та черешню, годує собаку Пальму, порається у гаражі, а притомившись, сідає писати. Так само легко і з усмішкою на устах народжуються і твори письменника. Нині згадує рідне село Огирівку Великобагачанського району. Про те, як пережив війну, втратив батька, рано став опорою для мами, молодших братика та сестрички. Вже тоді сім'ю рятувала творчість, бо багато читали. На перші ж віршовані рядки маленького Івана надихнув Робінзон Крузо.
Мені чогось так стало Робінзона й п'ятницю жалко. І не знаю, де воно взялося. Я писати не пробував ніколи, ніхто мене до цього не спонукав, не навертав навіть. О. Появилися чотири рядки таких. Я Робінзон, людина нещаслива. Для мене страху час настав. Я морем кинутий бурхливим, до берега без пам'яті пристав.
Іван Нечитайло закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка. Благословення на творчість отримав від Павла Тичини, Олександра Ковіньки, Івана Драча. Далі багато працював у районних газетах у Великій Багачці, Решетилівці, Миргороді, у Шишаках головним редактором. А от свою першу книгу «Важкі борозни» видав лише у п'ятдесят років.
Десять тисяч тираж був. Ви знаєте, це ж тоді давали тільки, по-моєму, п'ять чи шість примірників авторських безплатно. А то я їздив кругом десь, ну, я працював вже в виконкомі, то їздив по других, і в Вінниці, і в Луцьку, і скрізь шукав, то рідко де. Там одну, там дві знайдеш. Ну, тоді брали, я не знаю, чи не того, що може, чи мода була тоді на книжки.
Нині твори Івана Нечитайла – предмет дослідження для науковців, студентів, розповідає кандидат філологічних наук Віра Мелешко. Цікавий тим, що, описуючи окремі випадки з життя, він порушує вічні проблеми українства. У гуморесках вміє посміятись над собою, як над усіма. А у віршованій поемі про Миколи Гоголя, наприклад, зміг зазирнути у вічність.
Він показує його дорогу, дорогу до себе і від себе, і дорогу на Полтавщину, і, по суті, показує дорогу у людську пам'ять, дорогу у вічність. Це та дорога, якою Гоголь приїздив до себе додому на Полтавщину, це та дорога, якою Гоголь мандрував до Петербурга, якою він їхав до Італії, але та дорога, якою він пішов у безсмертя і вічність.
Рідний брат Микола, цьогорічний лауреат обласної премії імені Панаса Мирного, молодший лише на два роки, називає ювіляра батьком і справжнім патріотом України.
Він служив в Москві, його залишали там. На він Приїхав у свою рідну Огирівку, у наше село, в нашу оту хатку таку, яка ми її називали на курячих лапках. Ніколи тебе не покину. Ти для мене, як мати для сина, моя радість і щастя, любов. Я горжусь тим, що я українець, що козацька тече в мені кров. Народився я в моїй Україні, з нею був все життя кожну мить. Я ніколи її не покину, бо без неї не можу я жити.
У Диканці Нечитайла люблять і цитують, бо чоловік не байдужий до проблем і успіхів села. А відомим диканчанам присвятив навіть збірку віршів. Іван Нечитайло говорить: життя дається раз, а я живу минулим, теперішнім і навіть поки що майбутнім.